двадцять дев'яте січня. Неділя. Вірність Богові спричиняє лють нечестивих. І Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги. Буття чотири, чотири, п'ять. Господь дав Каїну й Авелю цілком конкретні вказівки щодо жертви, яку вони мали приносити йому. Авель, пастух овечок, послухався Господа й приніс йому в жертву ягня. Заколене ягня символізувало Божого Агнця, котрий колись буде вбитий за гріхи світу. Каїн приніс у жертву вирощені ним плоди землі. Він не бажав бути залежним від Авеля у своєму жертвоприношенні, тому й не захотів просити в нього ягня. Йому здавалося, що результати його праці досконалі, і він запропонував їх Богові. Каїн говорив з Авелем про їхні жертви і звинуватив Бога в небезсторонності. Авель переконував свого брата, нагадуючи йому слова Божого повеління щодо жертвоприношень, які вимагав Господь. Каїн розлютився ще більше через те, що молодший брат посмів його повчати. Він допустив, щоб його серце наповнилося заздрістю й ревністю. Він зненавидів свого брата через те, що Господь виявив йому свою прихильність. Роздумуючи над ситуацією, Каїн сердився дедалі більше. Він розумів, що припустився помилки, коли приніс Господу лише зі свого майна, не запропонувавши Богові прийнятну ним жертву – ягня. І все ж таки твердо вирішив виправдати себе й осудити Авеля. Через Каїна діяв сатана, навіюючи йому думку про вбивство брата. На прикладі цієї історії Господь бажає навчити кожного, що його слову потрібно коритися беззастережно. Каїн та Авель уособлюють два класи людей – нечестивих і праведних, тих, котрі йдуть власним шляхом, і тих, які сумлінно тримаються Господнього шляху, творячи суд і справедливість. Авель не намагався силоміць змусити Каїна виконувати Божу настанову. Якраз навпаки, Каїн, підбурюваний сатаною і переповнений гнівом, застосував насилля. Розлютившись від того, що йому не вдалося примусити Авеля не послухатися Бога, а також нарікаючи на те, що Господь прийняв жертву Авеля і відкинув його приношення, яке, по суті, свідчило про невизнання потреби в Спасителі, Каїн убив свого брата. Дві категорії людей, яких уособлюють Каїн та Авель, існуватимуть до самого кінця земної історії.
Слухняні Богові, ті, котрі чинять по правді, не вестимуть війни з порушниками святого Божого закону. І навпаки, ті, які не поважають Божого закону, пригнічують і переслідують інших людей за їхні переконання. Вони йдуть за своїм проводирем, котрий звинувачує Бога, а також тих, хто прагне досконалості через послух. Дух, який спонукає одних людей звинувачувати, засуджувати, кидати у в'язниці й убивати інших людей, дедалі більше поширюється у нашому світі. Проте саме цей дух завжди притаманний людям, які чинять усупереч Божим принципам. Тож давайте не будемо припускатися тих помилок, яких припустився Каїн, і будемо пам'ятати, що Божому Слову потрібно коритися беззастережно.